Чи відомо тобі, що ці мости і ці велосипеди виготовлено з одного матеріалу? Їх зробили з металу під назвою сталь. Сталь – корисний матеріал, адже вона дуже міцна, і їй можна надавати безліч різних форм. Але як же виготовляють саму сталь? Основним компонентом сталі є гірська порода. Залізна руда. Як же з цієї скелі утворюється сталевий міст? З'ясуймо. Найшвидший спосіб видобути залізну руду за допомогою динаміту. Добуту руду плавлять у розжареній печі. Вона змішується з іншими компонентами та переплавляється в гарячу рідку сталь. Коли сталь починає остигати, її розкочують і надають форму суцільних листів. На сьогодні з твердої сталі виробляють різні речі. Від велосипедів до мостів. Сталь.